Перше читання, яке ми з вами будемо мати, це з послання Павла до Римлян, розділ п'ятий, вірш восьмий і дев'ятий. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Перше місце, яке ми сьогодні читаємо, про Божу любов і як Він свою любов доніс до грішників. І будемо бачити звідси, що спасаємося, спасаємося, коли віримо в Нього від своїх гріхів. Від чого? Від гніву. Перше місце, яке ми прочитали, це про те, як Бог довів свою любов до світу. Написано, що Бог полюбив світ. Просто уявіть собі в цей вечір, що Бог полюбив світ. Грішники, які є відділені від Нього, які грішать проти Нього. І це написано про всіх, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Бог таких полюбив. Ми читаємо неймовірні речі про Божу любов і що Він доводить її. А як Він її довів, і як нам це знати, як пізнати нам в цей вечір, що Бог любить мене, і пізнати те, що ця любов є за мої гріхи і для мене, ми хочемо вказати в цей вечір на Христа. Ми хочемо в цей вечір, щоб всі наші думки і все, що ми чуємо зараз, всі ті речі, які, можливо, зараз в наших думках охоплюють нас, вони відійшли від нас, і щоб кожен міг думати про Христа і чому Він кожному з нас потрібен. Думати, що таке та Божа любов, коли Бог її довів. І думати про свою душу. Як Бог довів свою любов, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. В Біблії написано: Бог є любов. Фраза, яка розповсюджується, ми можемо її чути. Бог є любов, Бог любить. Бог любить всіх.
Але якщо це питання і ця думка, вона не приводить до Христа, до каяття в твоєму серці і до визнання, хто такий Бог, а хто такий я, і що мені потрібно для моєї душі, якщо це тільки думка і фраза, не відбудеться наступного спасіння ним від гніву і виправдання його кров'ю. Якщо ці речі на рівні знань, на рівні думки, навіть на рівні твого визнання, що ти визнаєш, що Бог є любов, ти визнаєш всередині, що Бог існує, визнаєш всередині, так, Біблія – це правда. Визнаєш всередині, що те, що написано, так Бог говорить. Але якщо це просто рівень твого визнання, що такий Бог і це правда, і так далі, а немає особистого спасіння від гніву Божого, ким ми спасаємося від гніву, то тим більше спасемося ним, Христом, Ісусом, особою. Особа Господь Ісус Христос може стати сьогодні твоїм Спасителем і спасти тебе від вічного гніву раз і назавжди, від вічного засудження. Якщо просто залишиться на рівні знань, на рівні нашого прослуховування, на рівні відомої фрази «Бог є любов», так, Біблія – це правда, так, я вірю, що Ісус є, я вірю, що Він є такий, як про нього написано. Але якщо це залишиться тільки на рівні визнання, а не на рівні прийняття як особистого Спасителя, ми можемо визнавати багато речей в себе всередині, а насправді не вірити в Божого Сина. І ми будемо про це говорити. До прикладу, ми можемо просто дивитися навколо, дивитися на то дерево, на природу, на ту тварину, на зміну клімата, зима, весна, літо, осінь. Так написано в Біблії, що ці речі не перестають, зима, весна, літо, осінь. І визнавати, так, Бог існує. Так, це все Бог зробив. Але питання, чи є особисте спасіння від гніву Божого за наші гріхи. Питання, чи та Божа любов, про яку ми прочитали з Божого Слова, ми її приймаємо в своє серце, визнаючи святість Божу і свою гріховність. Наша гріховність веде до вічного засудження в пеклі. Божа святість ніколи не прийме присутність гріха в небі. Що нам робити?
Що нам робити? Ми нічого не зможемо зробити самі. Від нас, що би ми могли би зробити, щоб з'єднатися з Богом і провести з Ним вічність, і отримати мир з Богом зараз, тепер спастись від гніву, ми нічого не можемо зробити. Бо Бог нічого не прийме від нас. Христос вже зробив. Через Божу любов, коли помер за наші гріхи на хресті. Отже, перша, перша річ, про яку ми поговорили, це про Божу любов, як вона була доведена, і що спасіння потрібно отримати кров'ю Його, виправдання Його кров'ю. Кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищує нас від усіх гріхів. До чого зараз це все було підведено? До того, що як би ми не ходили з нашими знаннями, як би ми не ходили з нашими визнаннями, є багато, і я був в тому числі. Так я визнаю, що Бог створив все. Так я визнаю, що Бог є любов. Так я визнаю всі ці речі, бо так написано, так інші говорять. Але з цим всім визнанням і з цим всім просто можна ходити в своїх гріхах і прямувати одною дорогою, яка веде до вічного засудження. З цим всім можна прямувати до вічного суду, якщо немає спасіння від гніву тепер. Ми співали пісню «Спасенний», о дивна це радість, спасенний я кров'ю Христа. І тут повстає запитання, якщо Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками, так написано, чи помер Христос за тебе? Це вже йде не на загальне розуміння, не на загальні фрази, не на загальні речі, які можна визнавати, а на рівень особистості. Бо спасіння можна отримати тільки між тобою і Богом. Ось як отримується спасіння згідно Біблії. Ти віриш, що Христос помер за тебе. Ти віриш, що Він твій Спаситель. Ти віриш, що нічого ти не можеш зробити, щоб спастися від того гніву, який попереду, щоб спастися від своїх гріхів. Ти віриш, що то його кров була пролита особисто за тебе. Ось як спасається людина. І це не на рівні знань, і не на рівні просто якогось визнання. Це тільки є вірою. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Потрібно прийти до Бога особисто. І ось, що насправді являє Бог через свою любов. І та любов в великому Божому спасінні з'явиться в твоєму серці для твоєї душі, коли в тебе буде особистий момент, так він помирав за мене, за мої гріхи. Так, я вірю в нього, що він помирав за мої гріхи. Чи було в тебе таке визнання? Ти можеш мати визнання про дерево, про птаху, про любі події з Біблії історичні. Можеш брати Біблію під свою руку, йти собі, мати знання, але йти цією дорогою, широкою дорогою. Сама Біблія по собі не спасає нас, навіть коли ми знаємо про речі. Христос Ісус, Божий Син, спасає душу, коли це приходить на особистому рівні віри, коли ти вступаєш з Богом в стосунки. Наша гріховність веде нас до пекла. Божа святість ніколи не прийме гріха в небі. Що нам робити? Одна відповідь. Прийняти ту Божу любов, яка в Христі Ісусі, яка спасає душу від гніву. Ось це Божа любов. Щоб твоє визнання вірою в твоєму серці було: Христос помер за мої гріхи. Немає кращого моменту в житті людини, коли вона це визнає вірою. Перша річ, ми проговорили про Божу любов і відкриємо Івана чотирнадцятий розділ, вірш шостий. Івана чотирнадцять шість. Відомий вірш. <clears throat> Івана чотирнадцятий розділ, вірш шостий. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». В цьому слові дуже чітко вказано, хто є Христос. Ми проговорили про любов. І зараз тут буде важлива річ і важливий момент. Він є дорога і правда і життя. Він є єдиний, хто може привести людину до Бога. Він є єдиний, хто може привести тебе до Бога. І він є єдиний, хто може викупити твою вічну душу від вічного вогню і зробити тебе сьогодні громадянином неба. Він є єдиний. Ти можеш мати сьогодні зміну напрямку, і ми хочемо поговорити про цю зміну напрямку. Вона є дуже важлива. Бо якщо не станеться духовної зміни напрямку, все, що ми би не мали, знання, визнання, І далі. Якщо не буде зміни напрямку для нашої душі, душі, з широкої дороги на вузьку, воно просто поведе до вічного відділення від Бога. Ми хочемо вказувати на серйозність того, що Ісус сказав про себе. Ми хочемо говорити про особу, через яку відбувається відродження душі. Ісус сказав Никодимові, вам необхідно родитися знову. Вам необхідно родитися від Духа. Вам необхідно мати нове народження, щоб наша душа мала зміну напрямку від широкої дороги до вузької. Бо широка дорога веде до погибелі. І знаєте, як можна ходити на широкій дорозі, знаючи цей вірш на пам'ять? Знаючи, знаєте, як можна ходити на широкій дорозі, знаючи Римлян, п'ятий розділ, восьмий вірш на пам'ять? Знаєте, як можна ходити на широкій дорозі, знати цілий розділ на пам'ять? Бо не було відродження від Духа. Не було нового духовного початку, коли ти особисто визнав, що Ісус – це є дорога для тебе. І Він єдина дорога для тебе, і Він помер на хресті за твої гріхи, щоб ти вже не йшов своєю дорогою, а зрозумів і прийняв Його як свого Спасителя, вірячи, що тільки Він тебе може привести до Бога. Він сказав, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Він не сказав, до Отця не приходить ніхто, якщо не знає на пам'ять Римлян п'ять вісім. Чи знає на пам'ять Римлян п'ять вісім? Ні-ні. Знаєте, що Ісус тут говорить? Я вам потрібен, якщо ви хочете прийти до Отця. Якщо ви хочете піти до вічного неба, я вам потрібен. А знаєте, чому Христос нам потрібен? Бо Він єдиний, хто дав викуп за наші душі від вічного гніву. Він заплатив своєю кров'ю на хресті, віддав своє дорогоцінне життя і помер там під таким суворим гнівом Божим за наші гріхи, щоб спасти наші душі від вічного суду. Ось як серйозно чути Євангелію. Це добра новина. Євангелія – це добра новина, що можна спастися. Коли потрібно спастися тепер, зараз? Як ти збираєшся прийти до Бога? Якщо це не через Христа, неможливо прийти до Бога. Ми залишаємося в своїх гріхах, наша душа ходить широкою дорогою, І це можливо з Біблією під рукою. Це можливо з тим, що ти чуєш проповіді. Це можливо, коли ти гарно співаєш. Це можливо, коли ти робиш дуже добрі речі. Йти широкою дорогою. Знаєте чому? Немає особистого спасіння. Немає особистої віри. Христос помер за мої гріхи, і Він мій Спаситель. Ми говорили про любов. Тут ми почули про правду. Христос є правдою. Тільки через нього можна прийти до Отця. І ми зараз відкриємо друге Солунян, другий розділ. <clears throat> Невелике послання, яке є Божим Словом, яке написав Павло. Друге Солунян, другий розділ. З вірша восьмого до дванадцятого. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. І прочитаємо ще один вірш з Івана, третій розділ, вірш тридцять шостий. Послухайте дуже уважно цей вірш, бо ми будемо говорити про неприйняття тієї любови правди, щоб спастися. Ми говорили з книги Римлян, що спастися від гніву можна лише ним, Христом Ісусом, коли віримо, що Він проливав кров за нас особисто. Івана третій розділ, вірш тридцять шостий. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Є лише два варіанти в очах Божих, як жити духовне життя, як стати на духовну дорогу. Є лише два варіанти. Вірити в Божого Сина, щоб мати вічне життя, Або в Сина не вірувати і життя не побачити. І в такому випадку гнів Божий перебуває. Те, що ми прочитали з другого послання до Солунян, будуть події, майбутні події, які в реальності стануться від Бога. І є тут один важливий вірш, на який хочеться просто привернути увагу. Вірш дев'ятий: буде прихід Господа, і будуть речі, які будуть зводити, будуть неправдиві знаки, чуда, омана, неправда між тими, хто гине. І чому ті будуть гинути? Чому людина буде гинути в своїх гріхах? І ти можеш бути тією людиною сьогодні, якщо залишишся без Христа, не будеш мати особистого моменту покаятись і повірити в Христа. Можеш знати багато, можеш ходити знанням, можеш відвідувати будь-які організації і бути неспасенним. Ось до чого ми хочемо вказати з Божого Слова. Чому будуть гинути? Бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Ми прочитали, як Бог доводить свою любов. Це Христос помер за наші гріхи. Є любов і правда. Господь Ісус сказав, я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Нам це треба прийняти. З Божої сторони вже все припіднесено. З Божого Слова ми є грішники, ми є відділені від Бога. Є лише два духовні вічні місця, де душа буде проводити вічність. Спасенна людина в небі, неспасенна людина піде на вічний суд, в вічне відділення до вічного вогню. І зараз для нас повстає важливий вибір. Чи я буду далі ходити на рівні якогось знання, чи я буду далі ходити на рівні різних інформацій, навіть біблійних, але я ніколи не прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Знаєте, що написано? Всім, що Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в Його імення. Всі, хто прийняли Христа, будуть готові до Його приходу.
Він прийде. Будуть готові до Дня Господнього, великого і грізного. Він з'явиться. Будуть, прихо... Будуть готові до майбутніх подій. Майбутні події є дуже-дуже страшні, які описані в Біблії. І вони будуть під гнівом Божим. І неспасенна людина залишиться з тими подіями. Бо залишилась в своїх знаннях, залишилась на рівні, що їм хочеться визнавати, а не прийняли ту любов в правді. Щоб що зробити? Щоб спастися. Вірш дванадцятий, одинадцятий і дванадцятий. І за це Бог пошле їм дію омани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Що ми прочитали з Івана три тридцять шість? Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Що ми тут прочитали? Щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. Знаєте, яка реальність Божого Слова? Якщо ми не віримо в Христа, у нас залишається одне. Ми любимо неправду. В Божих очах. В наших очах ми хочемо оминути ці речі, але в Божих очах ми не оминемо, не оминемо ці речі. Якщо ми не приймаємо Христа, ми любимо неправду. Ми чули про Божу любов. Коли в цей вечір ми чуємо, що спастися можна прийняттям Господа Ісуса, чи це важливо для твоєї душі? Чи це важливо для твоєї душі, яка може відправитись в вічність сьогодні? І це буде дуже сумно, коли ти є особою, яка чуєш Євангелію, яка знаєш багато, але яка ніколи не ступила на вузьку дорогу, не прийняла Господа Ісуса як Спасителя для твоєї душі за свої гріхи. Це буде дуже сумно, коли ти залишишся такою особою, яка може носити з собою Біблію, яка може гарно співати, яка може відвідувати церкву, І ніколи не мати моменту віри в своєму серці. Він помер за мої гріхи. Тільки так можна прийняти ту любов правди. І що зробити? Спастися. Якщо зараз запитання до тебе, чи ти спасенний на основі того, що ти почув. І ти, і ти, ти знаєш, що ні. Ти знаєш, що твої гріхи ще не були прощені. Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Одне питання і одна відповідь. Що треба робити мені, щоб спастися? Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний.